І всім привіт! З вами я. І сьогодні я вам розкажу про нове обновлення «Вирости садови», про добавлення паса і про те, як проходити пас, як проходити оцей новий магазин і як, ну, виповнити і отримати всі нові растіння і питомців. Перше, давайте розкажу про пас. У нас є отут кнопочка біля шопа і гійде, посередині називається пас. Тут, я думаю, багато іграх ви бачили паси, ви виконуєте зазвичай місії і за це получаєте опыт, за який ви проходите і далі получаєте різні нагороди. Тут також є різні місії, які обновляються кожен день, і їх тут є всього 6. Також є магазин, за цей пас ви получаєте і валюту, за яку ви можете купити, наприклад, тут вот цей сундук, вот такий вот сундук, яйце, то, що робить серебряним на 2 години, новий Prime Seed Pack, з якого можуть впасти вот такі от растіння, Роліпоп, штука, яка вирощує вшитко, і також вот нове растіння. Штука, яка вирощує вшитко, ми можемо купити за Robux, але тепер ми, походу, можемо отримати не тільки за Robux, а й безплатно. Також, ну і так то про пас усе. Тут є різні нагороди. Наприклад, монетки, фейерверки, новий питомець, наприклад, оцей от синій вун бистріше ростуть, вшиткі є ягоди. Також тут можна за Robux купити преміум пас, в якому, ну, більш круті зазвичай награди. І вот більш крутий. Але, наприклад, там немає якихось прям ексклюзивних особо растений. А зазвичай просто чуть-чуть ліпші. Далі, наприклад, на третьому є вот такий вот сись семечко і вот такий вот Prime Seed Pack. Ну і так то все. Тепер розкажу про сього. Тут є вот такий вот дядька, можна сказати, це старший брат оцього вот продавця, який собі, але вот більш накачаний. І, кстати, тут є фонарики, в цьому ивенті також можеш отримати всі фонарики, і всі фонарики із прошлого ивента також работають. Правда, ви спавнитеся вот тут, тому що тут ви спавнилися, тут було посередині, можна сказати, прошлого ивента, тут було дерево, а зараз тут чуть-чуть криво, ну ладно. В общем, тут є, щоб це ісполнити, треба нажати на другу кнопочку. Поговорити з ним. Тут є різні растіння, які ви, наприклад, купите, і от є таке. Тут є циферка, наприклад, 1. І всі растіння можна прокачувати. Тобто, якщо ви посадите от таке от растіння, то воно виросте. Так, ну давайте ми його польємо.
В принципі, оце саме нубське, воно доволі швидко росте. Всього є 4 уровня. Перший, другий і третій вони одноразові. А от четвертий, самий максимальний, він уже многоразовий. Беремо, наприклад, оце. І от ми його можемо понести от к цьому чибрику. І тут є третя кнопка, це дати те, що ви держите в руці, наприклад, оце. А четверта це сразу дати вшиткі всі растіння. Нащо? Кідь ви нажмете сюди, перше, ви получите нагороду, а по-друге, ви получите более прокачану версію. Вот, у мене є тепер. Чекайте. Вот, у мене є тепер другого уровня. І так можна до третього. І за це ви будете получати нагороди. Кідь ви дасте перший уровень, тут такі. От, всі нагороди, доволі нубські. За другий уровень вже більш-менш нормальні. В принципі, все доволі старе, що ми бачили вже. Тільки є оця штука, яка міняє нікнейм питомцю, що доволі бесполезна. І от така штука, що поводок, не дуже понятно що, але ми в цьому відео подивимося. Також є третій уровень, самий крутий. Тут є три Garden Seed пака, які кідь щось. Зараз не знаю, де тут і місії обичні, але можна, ну, не знаю, може, то вже й удалили. Коротше, можна колись було його ну, не знаю, може, то майже вже удалили, але колись можна кідь виповняти дуже много обичні ежедневні місії, то можна було під конець получити. Так от. Ой, куди я нажав? Є тут і ще, ну, всякі грандмастери, лоліпопа, два міфік яйця, бак яйця і нове яйце джунглю. І от такі от ще Exotic Garden. Хоча тут такі ж падають штуки, як і з того, так що не дуже понятно, в чому прикол. Ну, а стоп. А, тут, короче, типа шанси більші, і ще тут є радужний супер рідкий. Короче, вот тут є нове яйко, добавили, кстати, в цьому обнові ще. Це джунглівське яйко, воно може появитися і просто в магазині. І воно такої ж рідкості, як і бак яйце. О, бак яйце, кстати. Ну от, воно мені не треба. Тут є лягушка, якась пташка, ігуана, шимпанзіні і самий крутий це тигр. Я не знаю, що вони роблять, а особливо тигр. Інтересно, що робить тигр. І отак ми можемо прокачувати. Четвертий уровень, він самий максимальний. Четвертий уровень ми не можемо дійти, але то многоразово. Типа швидко одноразове, а друге многоразове. І ще, але, ну, в общем, я вам розказав. Тому щас я вам підготовив сюрприз. У мене є куча, прям много вот цих от штук третього уровня, самих крутих. І в цьому відео я попробую получити, ну, так то напевно мені, щоб получити, хочеться, це оце нове яйко. Воно мені дуже уж хочеться получити, тому ми його попробуємо получити. Кстати, кідь поставити сердечко на сісі фрукти, то вони не будуть даватися, кідь ви, наприклад, кликнете на продати. Тут є четверта кнопка, яка дає швидкі еволюції, типу, щоб швидкі всі фрукти еволюціонували.
Першого давайте збираємо швидких сердечки, а то кідь буде сердечко, то потім їх дати не можна заради нагород. А ще в цьому відео ми будемо відкривати не тільки всі нагороди, а ще й відкривати сідпаки, які у мене є. Так, от почти все. Так, ну і давайте от тако. Саме, що тут не дуже рідка в семенях. Еволюціонувати, і нам дали Craft Sprinkler і четвертого уровня. Давайте дальше вот такое. Уже великое дамо. Так, от сюди. І нам падає три Garden Seed Pack, з яких мені, кстати, недавно випало саме крутое. А, давайте вот Evil Blueberry. Вот така вот велика СС клубничка, можна сказати, лохина. Ставимо її. Так, еволюціоніруй. Один лоліпоп. Що мені таке хоче падати це яйце? Так, вот така от свекла, яка досі росла, то у мене в мутації навіть не падало на неї. Тоже ставимо. Два міфічних яйця. Так, дальше Ево тыква. Вот така вот крута тыква. Ми її теж поставимо. Еволюціонувати це растение. П'ять лоліпоп. Ну дайте мені вже це яйко хоч одно. А, ну вот такой вот pollinated штука така, короче. Exotic Garden Seed Pack. То есть там, де може бути більше шансів. Давайте. Що таке? Давайте Ево СС. Вот така вот свекла. Я, напевно, не дуже хочу нажимати. О, так як. Я, короче, раз не хочу нажимати, щоб було швидко, давайте коли буде. Давайте зараз ще вот все продамо, і далі я вшитко сразу еволюціонірую. Так, давайте. Опять бакек. І давайте в швидкість всі 10. Чи скільки тут штук? 10 штук еволюціонуємо і. А, залагало прям. О, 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 о. Там дали куча яйок. Я видел там так минимум джунглі. Ну так минимум вже получил джунглеві яйка, а не кульку. Три таких вот джунглі яйка. Вот. Правда, я їх зараз посадити не можу, тому що, по-перше, в мене тут ці ростуть бак яйця. Но, можливо, я після цього відео завтра, або коли, або я не знаю коли, їх посажу і зроблю про це. Ну, напевно, відео я не дуже хочу робити, тому буде шорт. Я буду відкривати все. А поки що давайте відкриємо сідпаки. Вот, паки. У мене є 3, 11 таких от Garden Seed паку. Ну, три нормальних я не хочу. Ну, три нормальних, не знаю. Ну, давайте будемо відкривати потім. І два exotic. І вот такий вот Prime із Спаса. Давайте відкриємо Garden. Так, перше. Ага, самое нубськое. Окей, дальше. Ну, вже падало самое крутое. Так, мерончик такий.
О, почти міфік випав. Ну ладно. Так, дальше відкриваємо. О, міфік. Непогано, непогано. Як відкрити? У мене що лагає. О! Такое собі. Що так, що все саме нубської редіш? Як прикладається вообще сись редіш? Ладно. Ні, тут станьте! Короче, вот, дальше тут у нас сись мать мальчик. Короче, дальше открываем еще. Редиш. Так, дальше нубське доволі. Редиш, окей. Все, у нас кончилось? Так, кончилось. Дальше давайте нормальний сідпак. Бляха, лагає що-то. Не відкривається. Надіюсь, не викине. Що не відкривається? Мене лагає. О, наконец-то. Так, Dragon Fruit. Ну, в принципі, тут швидкі фрукти для мене нубські вже. Ну, просто пооткриваємо так, персик. І останнє пупкін. Дальше давайте вот здесь екзотик. Вот такий же спек, і нам більші шанси. Так. Перше є. <gasps> Блін, почти випало саме крутое ще одно. Випало нубське. Ладно, давайте ще сесь. Та блін, тут два сих джамп падає, ця штука. Ладно, открываем здесь новый Prime Seed Pack. Так, открываем. Ё-моё, что тут за растения мохнаті? <gasps> Та блін, самое нубське здесь. Що, а, кстати, такое у мене вже є. От тут із цього сідпака, от третє. Воно випадало. Вот. Ну і ми все пооткривали. І у мене тепер є. Ой. У мене тепер є семечки. Бляха, чо? Я же пишу Ево, во. Короче, тут у мене є тепер семечки мухомора. Мухомор тут самий рідкий. Даже два оцих самого крутого уровня. Три семечка тыквы самого крутого уровня. Семечко блубері і семечко оцієї ріпи останнього уровня. От ріпу і оце я садив, а от мухомор і тикву я ще не садив. Тому, можливо, тому ж самі шор, тому, можливо, я зніму шорти про самі максимальні четверті уровні. Типа, оці самі круті, які самі круті растіння. Ну, а на цьому відео підходить к кінцю. В принципі, як по мені, ця обнова вроді би і прикольна, но якби, ну, якось не знаю. Кстати, в цьому обновленні ще у гайду тепер показує мутації. І можна, наприклад, подивитися, кілько там мутації, яке дає. Це полезно доволі. Ну, як по мені, обновлення, можливо, у другій часті, яка буде цієї суботи, можливо, добавлять. Тому що, як по мені, ну, по-перше, мутації не хватає якоїсь. А по-друге, доволі скучновато. Ну, тут перше все по логіці тих старих ежедневних місіях було три, тут шість.
І нагороди, в принципі, доволі прикольно, но такое. Такое. Хочеться чогось більш прикольного. Та й плюс всі семечки, вони тут, типу, в оцих семечок їх нема прям якогось супер рідкого. І навіть от самий рідкий оцей грибок, він доволі не так уж і прям рідкий. І він доволі часто попадається. Тому що він всього лише легендарка. Хоч як його прокачати на четвертий уровень, то там уже він диван буде. Ой, то есть дивін, божественний, чи як це перекладається, я не знаю. Вот. Ну а на цьому все. Всім пока. Надіюсь, вам відео сподобалося. Я лично довольний їм відкриттям. А, кстати, стоп! Шучу! Може, так і не протестили, що за поводок. Ой, бляха, лагає, чот! Може, так і не протестили, що там за поводок ми получили якийсь. Вот, якийсь поводок. Надіюсь, ми ж не зможемо. Так. Знаєте? Надіюсь, ми їх не повішаємо. Питомець, надіюсь, не здохне. Ладно, давайте от тебе. І що? Треба тикнути на питомця, вот. Та бляха, стой! І що робити цю штуку? Притиснути. Та вот, я же тикав на питомця. А, він буде за мною типа йти. Повинно буде йти за мною 10 секунд. А ну, що? Так він перестав за мною ходити. Ну, так то. О, а ну йдеш за мною? О, воно реально йде за мною, бо. Це прикольно. А, ну це прикольно. Може, не дуже полезно, хоча, типа, може, якийсь питомець мутацію, то можна його привести куди ти хочеш, наприклад, цим будбосом, наприклад. І він, типа, поставить мутацію. Ну, це я не знав. Ладно, давайте всім пока. І ми все протестили. Я вам розказав про обновлення. Чекайте нових відео і підписуйтеся на канал. Всім пока.